На ютуб-каналі Першого автомобільного ви побачите усе про перші тачки. Підпишись на нас у Ютуб та дізнайся, чому Сергія Волощенка називають містером GoPro.
Якщо дуже різко натиснути,
Чому Юлія Соломатіна любить німців, а віддала себе французу? Від якого автомобіля полисів Антон Фортунатов? Та чому він натягує гумову кульку на вихлопну трубу?
Гибридим вместе.
Чому Олега Василевського бояться навіть найкрутіші маслкари світу?
Задняя дверь вот такой ширины.
Навіщо Сергій Баранов влігся під трактором у замет снігу?
Такому маньяку, як я.
Що Юлій Максимчук постійно знаходить у вживаних автомобілях?
Не работает.
Чого Дмитро Чабан ніколи не знайде у нових?
То должен быть второй багажник.
Наш канал для тебе. Так, саме для тебе і твоїх друзів. Перший автомобільний не перший, він єдиний.